Глава МЗС РФ Сергій Лавров, він заявив, що США нібито розуміють першу причини війни в Україні та визнають помилкою втягування України в НАТО. Він також заперечив удари по мирних мешканцях і пригрозив, що іноземні війська в Україні стануть законними цілями для російської армії. Отож питання, як подібні погрози щодо іноземних військ можуть позначитися на рішеннях західних союзників щодо прямої допомоги України? І чи здатна відверта брехня про відсутність ударів по цивільних ще впливати на міжнародну аудиторію, чи це вже лише внутрішня пропаганда?
Це все для внутрішнього споживання. Ніхто в світі на це не реагує. І ми, і Захід повинні просто плювати на ці заяви Лаврова, не поширювати їх і навіть не обговорювати, бо вони нічого не варті. Захід і коаліцію рішучих чи нерішучих, як хто хоче може називати, там до 10 країн, які реально можуть вести свої війська, вони вже зголосилися, що вони будуть приймати участь у цій, так би мовити, миротворчій стримуючій місії по гарантуванню умовно в лапках безпеки України від можливої нової російської атаки. Але це буде тільки після завершення війни. До завершення війни, безумовно, ніхто свої війська з наших союзників вводити в Україну не буде. Для того, щоб вони зайшли, треба як перше, як обов'язкову умову, щоб завершилася російська, українська гаряча війна, настало якесь перемир'я в лапках, хоча б якесь тимчасове, і тоді тільки вони можуть зайти, і вони будуть гарантувати безпеку і на суходолі, і морська складова, і повітряна складова. Вони мало би десь закрити свої сектора в повітрі, щоб Росія гіпотетично не могла знищити їх балістичними чи крилатими ракетами за допомогою, якраз гарантувати безпеку в даному аспекті мають Сполучені Штати Америки, і це якраз є одним із предметом переговорів сьогоднішніх, які відбуваються в Британії між Трампом і Стармером, прем'єр-міністром Британії, швидше всього. І вони будуть такі отримані, швидше всього, бо Стармер змушений буде від Трампа добитися чіткої, ясної відповіді, чи готові Сполучені Штати Америки гарантувати безпеки в даному випадку, на жаль, не Україні, а коаліція рішучих, яка буде на території України гарантувати нам безпеку. Тобто вони хочуть заручитися підтримкою ППО від Сполучених Штатів Америки, закриття неба і отримання безлімітної потоку розвідувальної інформації в усьому євразійському просторі, щоб могли спокійно себе почувати ті війська, які зайдуть. Ну і тому заява Лаврова, вона нічого не важить, ніхто на неї не звертає увагу по-серйозному. На Заході вже давно розуміють, хто такий Лавров і чого варті його заяви. Це суцільний генератор брехні, фейків і інсинуацій, і маразматичних заяв. І тому його всерйоз ніхто абсолютно не сприймає, як і Путіна, в принципі. Той також ні одної заяви не робить, де би просто тупо не брехав би в усіх аспектах, абсолютно по всіх пунктах, по яких він говорить.
Далі будемо переходити вже до наступного блоку нашої розмови. Будемо говорити про цю зустріч Трампа з королем У Великій Британії. Будемо говорити, власне, про те, що здивувало більшість глядачів, тих, хто спостерігав за цими подіями, а саме про те, що королева Каміла і Меланія Трамп з'явилися на банкеті в сукнях у кольорах українського прапору. Наразі маємо такі світлини, таку інформацію. Учора ввечері у Віндзорському замку відбувся державний банкет на честь президента США Дональда Трампа, який разом із дружиною Меланією перебував з візитом у Великій Британії. На урочистому заході гостей вітали король Чарльз III та королева Каміла, а також принц і принцеса Уельські, герцог і герцогиня Глостерські та принцеса Анна. Королева Каміла з'явилася на банкеті в улюбленому королівсько-синьому кольорі, сукні від Фіона Клеєр з вирізом на декольте. Вона доповнила образ тіарою. Ну а тим часом Каміла наділа два браслети, один з діамантом, а інший з сафіром. У вухах були теж діамантові сережки-висячки. А перша леді США Меланія Трамп одягла жовту сукню, футляр із крепу від Кароліна Херрера. Багато хто звернув увагу, що королева Каміла та Меланія Трамп дивовижним чином одягнулися у вбрання в кольорах українського прапора. До речі, в синьому пальті та капелюсі королева з'являлася і на церемонії привітання президентського подружжя вчора вдень. Тоді її величності пальто від Фіона Клеєр на ній було і капелюх від Філіп Тріасі. Тобто маємо таку цікаву інформацію, таке цікаве поєднання, яке вийшло чи то випадково, чи навмисно. Ну, власне, воно нас всіх здивувало та, можливо, навіть обрадувало.
Стало відомо від видання «Політика» напередодні те, що король Чарльз зможе переконати Трампа активніше підтримувати Україну. Так от джерела казали, що король Чарльз III дуже близький до деталей переговорів про припинення вогню і до самого Зеленського. Недаремно після скандалу у Овальному кабінеті він запросив українського президента на чай. Це дає прем'єру Стармеру зброю, якої немає в інших європейських лідерів. Співчутливий монарх, який тихо, але послідовно демонструє свою підтримку Києву, Трамп вже відчуває глибоку повагу і симпатію до королівської сім'ї, чим і має намір скористатися Лондон. Король не говорить публічно про державні справи, але він вправно знаходить інші способи продемонструвати свої погляди. А з Трампом у нього для цього дуже багато часу, адже президент США залишиться на ніч у Віндзорському замку. Так от, король Великобританії Чарльз III під час спільної вечері з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом закликав союзників об'єднатися для підтримки України. Він наголосив, що потрібно діяти разом, щоб зупинити російську тиранію та агресію. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо разом на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир, сказав король. При цьому президент США Дональд Трамп кивнув у відповідь на його слова. Таким чином, король Великої Британії Чарльз III під час спільної вечері з президентом США Дональдом Трампом, як ми бачимо, проявив великий жест щодо підтримки для нашої держави. Він наголосив, що потрібно діяти разом, щоб зупинити російську агресію.
Таку заяву король Британії Чарльз III виголосив на банкеті на честь американського лідера Дональда Трампа. Його слова цитує видання Sky News, яке вело пряму трансляцію тоді. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо разом на підтримку України, щоб стримати агресію та забезпечити мир, сказав король. При цьому президент Трамп, нагадаю, кивнув у відповідь на його слова. Під час своєї промови Чарльз нагадав про давню загальну історію Великої Британії і США. Монарх згадав, що обидві країни разом боролися, щоб перемогти сили тиранії у двох світових війнах. Король також сказав про нову еру їхнього партнерства та висловив сподівання, що Британія і США зможуть піти ще далі в економічній співпраці, ніж передбачено торгівельною угодою, підписаною на початку цього року. Президент США здійснив вже другий візит державний, нагадаю, Велику Британію разом із своєю дружиною. Перед вилітом із США Трамп наголосив, що хоче допомогти Лондону вдосконалити торгівельну угоду, а також планує зустрітися із своїм другом Чарльзом III. Середоамериканські лідери з дружиною прибули до Віндзорського замку. Там їх зустріли Кейт Мідлтон та принц Вільям. Зазначається, що для візиту залучено було найбільшу в історію Великої Британії почесну варту – 1300 військовослужбовців армії, Королівського флоту та ВПС. Нині уряд Великої Британії планує донести до США важливість збереження зобов'язань перед НАТО та продовження підтримки України. В той же час оприлюднені офіційні фото зустрічі короля Британії та президента США. Образи перших леді витримані у символічних кольорах. Ну і ми розуміємо, в яких кольорах. Ті кольори, які демонструють непохитну підтримку нашій державі. І це дуже приємно, те, що про нас не забувають, те, що про нас думають, бодай говорять, але, звісно, далі ці розмови будуть виходити на вищий рівень і будуть вже перетворюватися у відповідні результати. Певні яскраві моменти візиту Трампа до Британії також далі вам розповім. Загалом нагадаю, що президент США Дональд Трамп здійснює свій другий державний візит до Великобританії. В перший день він зустрівся з королем Чарльзом III та королевою Камілою. На другий день заплановані його ділові зустрічі з представниками британського уряду. А також Трамп прибув до Віндзору на гелікоптері Marine One, так називається будь-який літак корпусу морської піхоти США, на борту якого перебував президент Сполучених Штатів Америки. Першими Трампа і його дружину Меланію на трапі гелікоптера привітали принц і принцеса Уельські. І всі четверо підійшли до короля та королеви. Уздовж маршруту у процесії кінних екіпажів в які сіли, перепрошую, господарі та високі гості, щоб доїхати до палацу, виставили військовий церемоніальний караул королівського флоту. Напередодні ж Трамп назвав Віндзорський палац особливим місцем, а короля своїм давнім другом. Він став першим президентом США, який двічі відвідав Британію із візитом найвищого рівня – державним візитом. Перший раз це відбулося у 2019 році, під час його першого президентського терміну. Тоді Трампа приймала королева Єлизавета II.
В той же час, під час урочистої церемонії, перед тим як господарі і гості прийшли всередину палацу, президента США привітали 1300 військовослужбовців армії Королівського флоту та королівських ВПС. Після державного обіду президент Трамп віддав шану покійній королеві, відвідавши її усипальницю, ну а потім здійснив коротку екскурсію по каплиці Святого Георгія. Центральною подією державного візиту став вже грандіозний банкет, про який ми з вами поговорили. Але також, знаєте, багато у мережі говорять щодо вражаючого капелюху Меланії. Він знову став предметом обговорення. Раніше цього року під час інавгурації її чоловіка стався кумедний момент. Трамп намагався її поцілувати, але поля капелюха заважали. І це почали миттєво обговорювати в інтернеті. Перша леді знову виділилася своїм головним убором. Сьогодні вона прибула до Віндзорського замку у широкополому фіолетовому капелюсі, який майже повністю закривав її обличчя. Вона також була у класичному темно-сірому костюмі. Капелюх Меланії не випадковий, сказала Маріан Квей, стилістка знаменитостей та авторка Vogue. Капелюх із широкими полями, який ховає обличчя, він демонструє позицію, що всі очі мають бути спрямовані на її чоловіка та його порядок денний під час цього візиту, додала вона. Також зазначила, що колір капелюха точно відповідає кольору краватки її чоловіка, що символізує підтримку порядку денного чоловіка під час цього державного візиту.